Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року і відзначився скандальною заявою перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики Олексій Кучеренко. Він е, був в ефірі якогось там каналу і серед іншого заявив про те, що з метою е, зменшення навантаження на енергосистему варто збільшити варт-, ціну на електроенергію для населення до десяти гривень за кіловат. Якщо збільшити ціну за електроенергію до десяти гривень за кіловат, сказав він, то я вас запевняю, люди споживатимуть її менше. Ви знаєте, для мене ця заява є додатковим свідченням того, що народні депутати ставляться до людей як до худоби. Тому що замість того, щоби шукати якісь рішення для покращення життя людей, вони шукають найлегше рішення, щоб взагалі нічого не робити, просто підняти тариф, щоб люди споживали менше, і, відповідно, проблема розсмокчиться сама собою. Замість того, щоби пропонувати якісь більш складні рішення, захист енергосистеми, там, е, термінове закупівля генераторів е, і встановлення їх по містах для того, щоб забезпечувати найбільш е, нагальні потреби в електроенергії, е, там, е, дипломатичні зусилля, щоб добитися енергетичного перемир'я, роз'яснення населенню про те, що слід економити електроенергію, тобто якісь комплексні складні рішення, вони е, пропонують рішення, які зроблять людей ще біднішими, погіршать їхнє життя і е, додатково дадуть їм важелі впливу на людей. Е, чесно кажучи, тут немає цензурних слів для того, щоб висловити все те обурення, яке в мене особисто виникає, коли я чую ось такі пропозиції таких народних депутатів, які <clears throat> засиділися вже там в, через багато скликань і взагалі відірвалися від реальності і не розуміють потреб людей, не, не вміють піклуватися про ці потреби людей і забули про те, заради чого вони взагалі там сидять.